Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні прекрасний сонячний ранок морозний. Ми, як завжди, займаємось своїми справами, а саме доїмо корівок, робимо сир, творог, сметанку, вершки. <laughs> Занять у нас дуже багато. Кому потрібні ці продукти, ви проживаєте в Чернігові, набирайте, будемо домовлятися підвозити до Чернігова. Також вітаю всіх зі святом Святого Миколая і бажаю, щоб перемога настала якнайскоріше. Сьогодні трошки розповім вам про те, як я роблю творог. І якщо є питання по вершкам, по сметані, пишіть у коментарях, я буду вам поступово все розповідати. А також розповім, як я роблю бринзу. Це один із різновидів сирів, вони називаються м'які сири, дуже смачні. Тож, помчалися!
Цікавинка така. Як заохотити теляток до того, щоб вони їли сінце? Поставити поруч корову або телицю, в нашому випадку це ягідка, нова наша дівчинка. Бачите, у мене підвішений рептух. Це така спеціальна сітка, в яку накладають сіно. Я колись їх сама плела. Телята бачать, як ягідка витягує сіно і цікавляться сіном, підлискують і намагаються його їсти. Скаже, смачно, як пахне. <laughs> Зуби в них уже є. От. То ягідка достає, буде їм показувати, що це смаколики, що це треба їсти. А дівчатка тут зараз розберуться і потихеньку також будуть під'їдати. Да, каштанка? Ти будеш у нас приклад показувати чорничці нашій маленькій. <laughs> Ну, ото там вона під'їдає. <laughs> Да, скажи, а смачно, як пахне. Бо у нас тут кормушки поки що для них немає. То я вирішила ріптух, він уже у нас лежить дуже багато років, ми не користуємося для коней їм. Вон, подивіться, як цікавиться. Бачите? Аж вривається. <laughs> Так її смачно їй пахне, каштанці наші.
Для того, щоб зробити смачний творог, треба взяти цільне молоко і відправити його в тепле місце. Після того, як відстоїться вершечок, кому як подобається, можна його не кислим зібрати, тобто поставили в холодильник, відстоявся вершечок, отут ось він десь плюс-мінус на такому рівні в баночці. Якщо ви хочете, щоб вершки були як масло, то зібрали їх відразу після холодильника, не дали їм скиснути. Якщо ж ви хочете вершки як сметана, то потрібно хоча б від декількох годин до однієї доби, щоб побули ці вершки у теплому місці. І в залежності від того, наскільки тепло, ці вершки у вас будуть максимально кислі. Тобто комусь більш солодкі подобаються, комусь подобаються більш кислі. <laughs> Тут уже, як кажуть, хто як полюбляє. Потім ці вершки знімаємо і отей кисляк покажу на прикладі іншої баночки. Ось, дивіться, тут уже вершки я зібрала і отримуємо ось таку, бачите, такі пласти, воно береться. От такі пласти повинні вийти у вас. Цей кисляк, або його ще називають кефір, заливаємо у чан, кастрюлю, як кому зручно. Значить, у мене є технологія, я ставлю, у мене електроплита, тому я ставлю на шестірочку, це максимально, і витримую максимально 20 хвилин. Після цього змішую лопаточкою. Змішую лопаточкою для того, щоб маса об'єдналася, та, що внизу і вверху, вона об'єдналася і стала однорідною і однієї температури. Завдяки отакому термометру, який для гарячого, я вимірюю температуру. Повинна вона не перевищувати, бажано не перевищувати 45-50 градусів. Якщо ж ви перевищите температуру і у вас вийде більше, ніж 45-50 градусів, то творог, який вийде з цієї маси, він буде досить сухий.
Після набрання температури, певно, яка вам потрібна, знімаємо і витримуємо, щоб настоїлось від півгодинки до годинки просто в теплому місці і не перегрівалось. Після цього, як очахне, застилаємо миску, бачите, марлею, вона ж є і цідилка, і проціжуємо все наше варево. Отак збираємо докупки і підіймаємо на досить таку висоту для того, щоб це все постікало, зайва волога, і вийшов у нас такий гарний творог. Сироватку не викидаємо, це та юшечка, яка стікає з творогу. Можна з неї робити гарні млинці або випікати хліб, ну і різну здобу, кому яка подобається. Або просто вживати по скляночці в день, в ній багато кальцію, зберігати її можна певний час в холодильнику, десь 2-3 дні, а для того, щоб вона не перекисла, то в більш холодне потрібно її покласти, наприклад, в морозильну камеру. Або на двір. Зараз на дворі досить холодно для того, щоб вона зберігалася. Коли немає світла, я займаюсь варкою бринзи. Ось вона, бачите, вже настоялась. Як і написано по інструкції, всього 15 хвилин, а потім потрібно це все або порізати обережненько, я просто змішую і після чекаю ще хвилинок 15. Подивіться, як він починає звертатися і перетворюється у насичений сир. І ось, коли наша вже бринза осіла на дно, бачите, отака вона стала, як губочка, то зараз ми її будемо проціжувати і ставити під прес. Ось вона вже відстоялась, зараз викладу і розріжу для вас. Вийшла неймовірно гарна.
Розрізаємо. Вона така тверденька, як твердий сир в магазині. Подивіться, яка вона в розрізі шикарна. Смакота.
До чаю, кави або випічки. Всім смачного!
Бачите, як все просто. Це у нас нова дівчинка, яка народилася 9 грудня. Сьогодні 16 грудня. Подивіться, вже потьошила молоко. Це обіднє поїння. Вже мало, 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 мало. Ну ось, а це у нас каштанка. Всі, хто постійні, її знають. Також, бачите, з відра сама п'є. Так, відро не забирай недалеко. Так, все буду забирати відра, бо дівчатка вже попили. 2 хвилинки і все випито. Бачите, друг друга он донімають. Отак. В нос щелбана. Не можна ухи їсти. Ти ж не їла ухи, подруги. Це смачні ухи, вона не дається. <laughs> Каже, вкуснючі які є. <laughs> Ні, слава Богу, один одного вони не сосяють, тому живуть разом. То інколи буває, але каштанка не дається. Ухи не дає, пупка не дає, <laughs> щоб сосять. От. Вже потихеньку он сінко під'їдають. Привчаємо ягідку, бачите, в наморднику, щоб ходила на водопой з дівчатами. Дай тут п'є краще. Не знаємо, чим годували, тому що тільки овес потроху їсть, комбікорм не хоче, овочі не всі, але пішло. За всьому з комбікормом <laughs> почала розпребувати вже потрошку. Зараз балі удвох бахнуть. Да, Іріса? Бачите, як у нас Іріса вже виросла. Така величезна напроти чоловіка стоїть. І ця ягідка виросте. Отак ми привчаємо нашу ягідку до обчухування і до смачної їжі. Нарізала їй трохи яблучок, моркви, бурячку і замішала разом з комбікормом. Бачите, потроху вибирає найсмачненьке, що їй там подобається. Бачите? Воськає, наче не своїм ротом.
І поступово обчухується. Отут у нас Іріса. О, скажи, о, як смачно, о, як смачно.
Аж дим зі рта валить.
Зимові прогулянки полем та лісом. Хто бажає до нас, наші контакти в описі під відео. Перший рулон беремо із нашого стогу, де пшеничка <laughs> суцільно. Як чоловік казав, сієм. Бачите, наступного року позиходить. Он курка прям насолоджується зернятками, які попадали.
Да, єдина курка, яка несеться в нас.
Дівчатка ждуть. Да, єдина курка, яка несеться.
Курка біженка.
Курка віженка. Подивіться, скільки пшениці сиплеться. І прям такий аж величезний стяжка <laughs> величезна. І дівчата прям нападають, нападають, каже, смачно. Прямо Сільва професійно носом риє. Бо знаєш, там пшениця. Прям цілі колоски. Хто з нами на каналі давно, то той знає. Бачите, цілі колоски пшенички. Ще раз вітаємо всіх зі святом та дякуємо вам за вподобайки, коменти та за репости наших відео, а ще за підписку, кому подобаються наші відео та хочуть бути в курсі наших нових розповідей. Бережи Боже наші Збройні Сили України! Йдемо до перемоги та перемагаємо щодня. До нових відео!